Доброго вечора, ми з України.
Друзі, привіт!
Привіт! Вітаю вас на каналі Ukrainian Fragrance Community. Я та Юра сьогодні будемо знайомитись з ароматами, які я купив на барахольці Ukrainian Fragrance Community, та не тільки там, та декілька новинок, які я зміг дістати в брокарді, який нещодавно відкрився.
І не тільки на барахольці. Друзі, хто не знає, де прилаштувати своїх вигнанців, я залишу посилання на барахолку. Ви можете долучитись туди і віддати ті парфумерні кошмари, які у вас є, або з якими ви не здружилися. Комусь вони будуть потрібні. І перший.
В нас аромат жіночий від Йоші Ямамото.
Угу, давай я буду наносити, а ти будеш розповідати.
Так.
Наскільки я знаю, це знятий аромат, чи ні?
Це знятий аромат, але його ще можна знайти на аукціонах та на деяких сайтах, де продають зняті аромати.
До речі, Кріс, я знаю, що чоловічі і жіночі, вони досить схожі.
Амброві, так.
І навіть презентація у них досить схожа. Це 30 мл, наскільки я знаю. Такий ось червоний тут.
Угу. Це фірмова така фішечка, так, червона трубочка.
Так. В мене, до речі, є чоловічий варіант. Но він такий
Чи тобі це чоловічий чи жіночий?
амброво-ванільний. Для мене тут більше жіночий профіль. Але він класний, він класний. Знятий аромат, прям радію, що ти його схопив, і тепер він в твоїй колекції. Достойний, класний.
Раджу. Далі досить цікава історія. Це можуть деякі пізнати барбершопний такий бренд для тих, хто слідкує за своєю бородою.
До речі, підказка для вас. Хто не може собі дозволити Nasomatto, Black Afgano, ось так досить схожий профіль в нього.
Wood and Spice.
І дійсно відчутний Black Afgano, але кого душить Black Afgano і кому too much, оце ось просто безпрограшний варіант.
Він дуже такий балансовано у серединці і не перебільшений.
Я хочу сказати, що аромати від Nasomatto, вони мене, знаєш, піддушують трохи, знаєш, такі провокативні і такий, знаєте, лайфхак.
Ну, вони провокативні такі, так.
Не наносьте <laughs> аромати від Gualtieri, коли ви там п'єте або будете пити, або відходите від того, як пили. Вони просто...
Зараз я тобі пропоную не полишати цей блотер, бо наступний аромат у нас від бренду Clinique.
Угу. Угу.
Це Aromatics in White.
Угу.
Це фланкер Aromatics, це дуже старинний, дуже відомий аромат від Clinique.
До речі, цей бренд знаходиться в Бомонді, щоб ви знали, де шукати.
І з дуже гарними знижками зараз можна його купити.
Угу. Блін, ну він крутий. Він крутий. Якщо, ну, це просто він такий квітково тровандовий, такий класний, просто аромат якоїсь радості.
Трояндово-амбровий.
Дуже крутий, прям всім раджу.
Поєднай.
І це типу так треба зробити?
Так. Такого ефекту, поєднаючи ці два аромати, це просто стопудово.
До речі, друзі, напишіть в коментарях, чи робите ви layering, як каже Кріс.
Наслоювання ароматів.
Я думаю, оцей мікс досить вдалий.
Так.
Якщо вам Clinique досить жіночий профіль, то тут він прям буде з бородою.
Дуже чоловічним стане.
Класний.
Ну що, далі в нас досить бюджетна марка Bogart, їх чоловічий аромат Bogart Pour Homme.
Класика. Угу.
І що ти скажеш, чи він тобі... Давай так, наскільки коштує цей аромат, на твій погляд?
Я просто знаю, скільки він коштує. А коштує він десь 700 гривень, десь плюс-мінус, дивлячись, де ви купуєте.
Чи відповідає ця ціна тому, що ти чуєш, коли ти
Це дійсно відповідає тому. І знаєш, я хочу сказати, навіть от всі його аромати, в мене було декілька від Богарт, не один в колекції не залишився. Це така, знаєте, досить добротна класика. Класика, яка бюджетна, за яку вам не буде соромно.
безпрограшна?
В ньому, от саме в цьому бренді можна навчатися. В кожному із ароматів можна брати. Я знаю, що ти складаєш аромати, і тут от можна брати відсил з того чи іншого.
Так.
Наскільки він зараз актуальний, не можу сказати, але це безпрограшний варіант.
Класична хрестоматійна композиція, так, я згоден.
Так, от він гарний і недорого, і всі у них презентації майже однакові, лише кольори різні. Ну, тобто, цей класно.
Ну так, вони досить впізнавальні флакончики.
У мене був зелений такий green, якщо він мені про коноплю був, хоча там конопля не заявлена, але він класний був.
Вау! Зелененький. В нас далі з колекції Givenchy Міфікс, це я дуже її поважаю.
Угу. До речі, Кріс полюбляє цю колекцію. В нього флаконів два чи три, плюс це, плюс.
Майже усі. 2 чи 3 в мене ще немає, а усі інші є. Так, я її збираю.
Скільки в тебе колекції цих флаконів?
5.
Чому тобі подобаються от саме ці? Тому що вони насамперед не популярні, їх ніде не можна потестити.
Я поясню.
Ну, ось така ось презентація. Вони є в онлайні, про них можна прочитати. Вони, до речі, досить недорогі.
Я можу пояснити, у цій серії Дім Живанши вони наче переосмислили усі свої класичні композиції, які були до цього.
Угу.
Вони їх зробили більш прозорими, більш сучасними.
Та якщо ви хочете ознайомитися з цим шиком та ароматами минулого, який дім Живанши використовував, то це саме такий лайтовий варіант, коли ви можете їх носити та не потонути у бабушкиних, як кажуть,
Я зараз відкрию інсайт від Кріса.
скриньках.
Кріс використовує для свого навчання Богарт і Живанши.
Ну, вчися у найкращих, що я тут можу сказати.
Класику. Да, класику. Давай поговоримо про цей аромат.
Давай. Він ще не нанесений.
<laughs> Окей, зараз нанесемо.
Це аромат під назвою Леде, та в нього ключовими нотами є жасмін, іланг та такі лілейні трохи першоквіткові нюанси. Зелененький, але класичний.
Ну, ти знаєш, це не мій аромат, він мені не подобається. Тут досить такі, знаєш, якісь помадні акорди. І, як ти сказав, основна квітка лілія, правильно тут? Чи яка?
Жасмін та іланг-іланг.
Жасмін, да? Тут заявлений от прямо волаючий такий індольний жасмин, і він прямо тут такий от впізнаваний.
Індольний. Угу. In your face.
Так, ну такий не для тих, хто слабкий духом.
Але для поцінувачів жасміну, я думаю, варто знати, що це аромат такий варт уваги.
Угу.
Живанши не підведе. Зараз переміщаємося на узбережжя якогось, ну, моря.
Море.
Добре.
Море.
Будь-якого моря. Це аромат Aqua Divina від дому Булгарі.
Блін, ну я хочу сказати, що на мій погляд, це сама вдала покупка з твоїх нових ароматів.
Дуже красивий форм-фактор, він як перлина просто. Це також барахолка, друзі. Це також вона.
Хто не знає, що барахолка... Просто, за скільки ти купив на барахолці цей?
Я не буду озвучувати ціну, але скажу, що це був дуже бюджетне придбання.
Дуже класно, не знаю, чому людина розпрощалася з цим ароматом.
Це диво для мене так просто.
Він майже повний, до речі. Він мені дуже позитивний, дуже позитивний. От якщо у вас немає настрою, просто нанесіть цей аромат, і у вас буде посмішка на обличчі.
Сонце та
Про море дійсно якась соленість, може трохи лактонність. Класний, класний.
пісочок такий сухенький, соломишки.
Відвернись. Відвернись. <laughs> Більше в тебе немає цього аромату. Він класний. Рекомендую, якщо десь ви знайдете досить позитивний вайб, просто must have, крутий.
Рекомендуємо. І на останнє у нас аромат L'Eau Intense від бренду Carven.
Останній. Угу.
Одним з парфумерів, що створював цей аромат, був відомий нам Курджан.
Угу.
Тому це для усіх поцінювачів цього парфумеру, його творчості must have.
Угу.
Юра, що скажеш?
Досить свіжий, досить прозорий, досить приємний, досить вдала покупка.
Ну, він такий плотненький.
Класно. Я хочу тобі сказати, якщо пан Куржан залив це в свій бренд, всі б його купували. Але це у бренду Carven, і він досить бюджетний. Зараз він також на розпродажі.
Так.
Спробуйте, потестіть. Класно. І коли Кріс прийшов в гості, ми потестили всі аромати, він мене запав в душу.
Найбільш так.
Він класний, класний. Просто вдала покупка, прям радий за тебе. Друзі, я хочу все-таки підбити підсумки нарешті і сказати вам мій топ в новинках від Кріса. На третьому місці це Carven L'Eau Intense. Класний, дуже цікаве розкриття і база. Чудова покупка, прям. <laughs> На другому місці це що таке?
Aromatics in White від бренду Clinique.
Класний, квітковий, трохи жіночний профіль, але композиція досить крута. Зайдіть в Бомонд, він там зараз мінус 40, потестіть, крута композиція. І номер один з твоїх покупок це Булгарі.
І перлина нашого відео.
Просто парфюм про щастя і позитив. Кому не вистачає позитиву, затестіть, просто нереальний.
А, літо у флаконі.
Так, от що робить з людьми барахолка? Якісь діаманти, якому не зайшли, а тебе вони будуть радувати на твоїй полиці.
Це просто чудо.
Друзі, дякую, що подивились. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, доєднуйтесь до нашої телеграм-групи. Ми вас любимо і
Залишайтесь з нами, до нових зустрічей.
па-па!
Па!